Софія, привіт!
Привіт!
Я дуже рада, що ти вдалася прийняти участь в інтерв'ю. Трошки розкажеш про себе.
Так, дуже дякую, що запросили. Дуже цікавий experience. Люблю експерименти, люблю щось нове. Тому дуже рада тут бути. І, звісно, дуже рада тебе бачити і поговорити.
Ну, навзаєм.
Часто, коли мене просять представитись, раніше мені не було чого сказати, але зараз з гордістю можу сказати, що я блогер-мотиватор. Я розповідаю про психологію, духовність, саморозвиток і любов до себе.
Плюс до всього, Софія навчається на психолога, тому це не просто такі тези або якась інформація, яка отримана десь, якось. Це інформація, яка пропущена через себе, це інформація, яка допомагає тобі доповнити паз доказовими знаннями, а не просто ти десь це почула, і тому ти вирішила про це розповідати в своєму блозі. Тому це доволі комплексний блог, і ми залишимо посилання в будь-якому випадку, тому що люди мають знати, особливо підлітки і молоді підлітки мають знати, що є люди, які несуть в цей світ щось добре, світле, класне, а не тільки, да, типу, там, поїли, погуляли. Софія навчалася у нас доволі тривалий час.
Десь три-чотири роки.
Три-чотири роки точно, да, тобто ти зростала в наших стінах.
Десь.
І я пам'ятаю тебе, коли ти прийшла, от коли тобі люди говорять, чому ти така щаслива, в мене також виникало питання, тому що навіть до ведення свого блогу ти дуже позитивним підлітком була, ти була дуже відкрита. Скажи, будь ласка, які в тебе були перші враження, коли йшла в наші стіни, і, в принципі, який твій досвід вивчення англійської?
Взагалі, англійську я вчу майже все життя, напевно.
Мгм.
І коли почала це розуміти, це було дуже дивно, така, серйозно, я вже стільки років вчу англійську. Я знаю, що це поширене питання, скільки років потрібно вчити англійську мову і взагалі будь-яку мову. Одна точна відповідь. Постійно.
Є така цитата, яка мені дуже подобається. Англійську неможливо вивчити, нею можна оволодіти на бажаному рівні. Тобто це прям саме середині воно є.
Це правда, тому що насправді ми і українську мову вчимо кожен день, якісь нові слова дізнаємось, тому ми вчимо мову все життя. І вчу я англійську, якщо точно, я думала одинадцять чи дванадцять років.
Це довго.
<laughs> Це довго.
Це більша половина твого життя.
Це правда. І до English Outdoor я навчалася ще в якихось школах, типу в нашому місті. English Outdoor – це, це сім'я. Ну, це одразу асоціація, це сім'я.
Мгм.
Це ти приходиш туди, де тобі комфортно. Це було одразу зрозуміло. І я дуже рада, що саме ти була моїм викладачем.
Мгм.
У нас був завжди Total Connect, ми такі схожі по темпераменту люди.
Мгм. Мгм.
От, і це дуже заряджає завжди.
І хоча я навчалася десь в підлітковому віці, і ми ще формуємося в цей час, але все рівно це було дуже важливою частиною мого життя. Це було типу, я біжу десь запізнююсь на англійську, але я все рівно прийду, або десь якась домашка не зроблена, але я прийду, бо просто кайфово, класно, приємно. І для мене ще дуже важливою асоціацією є студенти, які були не тільки викладачі, всі дуже класні, з усіма завжди. І по сьогодні я вітаюся. Студенти – це от таке ком'юніті людей, дуже приємне.
Угу.
І насправді от з школи в нас завжди такі асоціації в багатьох негативні, в багатьох немає друзів з школи. Але із English Outdoor, хоча я не дуже спілкуюся з кимось, але я завжди знаю, що можна звернутися або поспілкуватися.
Знаєш, Софі, я про це не задумувалась, але це завжди була моя мрія будувати не тільки школу, але й ком'юніті, та? І я ніколи не знала до цих інтерв'ю, що нам це вдається робити. Ну, я розуміла, що в нас класні, круті студенти, але це, знаєш, як дитина, ну тобі твоя сама краща. Ну, твої студенти мені здавалися, ну, кращі, апріорі кращі, тому що вони наші, ну, типу, це ж кажу, як своя дитина. А виходить, що це відчуття поділяють і інші люди, і це дуже круто. І мені дійсно важливо, щоб у нас були приємні, круті люди, з якими було приємно працювати всім. Тобто це не просто машина бізнесу, та, а щось, що реально несе якусь трошки більшу сенс і місію.
Сенс.
Так, і я вважаю, що, в принципі, от ми з тобою пройшли, гуляли, і ми задівали цю тему, що це настільки важливо робити те, що тобі подобається, з тим, з ким тобі подобається, тому що якщо ти робиш, аби робити, навіть якщо це приносить кошти, якщо в цьому немає ніякого сенсу, рано чи пізно тебе підірве.
Це прогорить.
Ти зрозумієш, що все, ну, типу, це не воно. Дуже багато історій, особливо з дорослими студентами, коли ми спілкуємося. У нас зараз на курсі займається студентка, яка вісім років була кондитером, причому топовим кондитером. Вона обслуговувала зірок, футболістів, пекла їй різного виду торти і так далі. Такі вау, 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 ми прям в шоці. Вона розказує, тому що вона називала такі прізвища, я не буду називати, тому що це некоректно, але всі їх знають. І ми такі, блін, круто. І вона каже, але назад, або півтора року назад я пішла з цієї сфери, я зараз в туризмі, здавалось би, ковід, війна, в туризмі. Вона настільки щаслива, вона настільки кайфує, тобто людина змінила сферу, в якій вона була успішна, в якій вона реально працювала і була крутою, на сферу, яка її наповнює. І виглядає набагато <laughs> щасливіше. Я не знаю її, звичайно, до того, але виглядає набагато щасливіше і прям от, прям от вона горить цим. Тому так, однозначно. Розумію, коли прийшла, ти одразу відчувала оце таке натхнення. Тому що до цього всі, хто ділився на попередніх інтерв'ю, це було «я боявся, я боялася». Тобто людей був страх. В тебе не було страху?
Це було достатньо давно, тому я не згадаю прям точно, але я думаю, що це нормально, коли ти знайомишся з новими людьми, з новим колективом.
Да. Угу.
Я думаю, що якась мінімальна ця тривожність.
Тривожність, та, все одно була, але вона не затилась так яскраво, вона тоді пройшла, та?
Угу. Так.
Окей, скажи, будь ласка, які в тебе емоції були під час вивчення англійської, і чи були в тебе емоції кинути? Чи хотілося тобі завершити навчання, або чи хотілося тобі, в принципі, перестати вчити англійську, тому що, ну, вже отут сидить?
Ні, точно ні.
Не було?
Навіть зараз немає таких думок, тому що англійська насправді, особливо зараз, особливо останніх кілька років, вона серед нас всюди.
Угу, угу, угу.
Ну, типу, вивіски англійською, в принципі, якісь тексти. Ми всі користуємося соціальними мережами, і ще теж дуже багато контенту іноземними мовами. Тому в мене ніколи не було такої думки. Ми...
Тобі не здавалося, що ну вже важко, багато слів, багато потрібно вчити, я не вивожу. Тоді добре, я тебе запитаю, як ти тримала цей баланс, тому що дуже часто я, коли спілкуюся зі студентами, рано чи пізно у них виникає оцей момент, що я вже вигораю, або я, я втомлююсь, я не хочу йти, ну, більше вчити, більше відвідувати заняття, тому що та, от мені важко, це, як, знаєш, як оця остання крапля в стакані, який повний. І я так розумію, що ну, вдавалося тримати якийсь баланс або десь черпати ресурс. Можливо, ти поділишся, тому що це важлива інформація. Ти була підлітком. І, якби, чесно кажучи, із тих, з ким я вже відзняла інтерв'ю, ти перша людина, яка каже, що тобі не хотілося кинути, а вивчаєш ти англійську дуже давно. Тому, можливо, зможеш поділитися, як ти тримала цей баланс.
Ну, загалом для мене, в принципі, англійська вже стала і на той момент вже частиною життя. І в мене не було якихось думок, щоб кинути. І плюс, я думаю, що і батьки б цього не давали зробити, бо це досить потрібна навичка. Все рівно, як не крути, англійська дуже потрібна.
Угу.
Намагалась, в принципі, в житті балансувати. Просто дуже важливо робити ті речі, в принципі, в житті, які тебе наповнюють, надихають.
Угу.
І дуже цікаво, що я коли проводжу зараз індивідуальні консультації коучингові, люди не знають, що їх наповнює.
Угу.
І насправді дуже важливо знати, що тебе наповнює, і тоді все твоє життя буде в балансі. І в тебе не буде думок кинути.
Можливо, ти поділишся, що саме тебе наповнює.
Мене наповнює насправді дуже багато речей. Зараз, в принципі, мене наповнюють майже всі речі в моєму житті.
Тому що ти робиш це, та? Ну, тобто ти робиш те, що тебе наповнює, ти на цьому фокусуєш.
Так. <laughs> Так.
Можливо, хтось для себе щось візьме корисне з цього.
Взагалі, я б рекомендувала обрати собі, от, наприклад, якщо ми говоримо про роботу, професію, зачепили цю тему, що потрібно мати якийсь сенс, мати ціль, і ця ціль має вас наповнювати зсередини і завжди будете хотіти розвивати її, робити якось краще.
Угу. Мгм.
Хотіла теж сказати за те, що саме тому English Outdoor наповнене місце, тому що ти вкладаєшся в нього. І знову ж таки, це не тільки про фінанси, це про якісь сенси, це про ту насолоду, яка тобі приносить просто бачити людей, як вони вчаться.
Мгм.
І це дуже класно, і це дуже наповнює. Зазвичай також наповнюють якісь буденні речі, наприклад, читати.
Мгм.
Вагомою деталлю життя є спорт, хоча раніше я його дуже відкидала, але знаю, що ти також займаєшся в спортзалі, і це насправді дуже круто, це дуже наповнює, знімає стрес.
Мгм. Ага. Ага. Я, до речі, хочу доповнити це, трошки ми відійдемо від теми. Я все життя займалася дуже інтенсивним спортом. Тобто в мене був баскетбол багато років, потім у мене були лейпінги, такі, знаєш, типу супер кардіо. Я вбивалася в спортзалі, і мене вистачало на п'ять років, інколи на місяць. Це було завжди ривками. І я не можу сказати, що я не мала насолоди, але це було адреналіні, а далі це все якось відходило в нікуди. Завжди відкидала від себе думку про повільний спорт. Мені здавалося, що це не про мене. І тут я відкриваю для себе пілатес. І я коли спочатку приходжу, знаєш, я така там піднімаю руку, я така, це що, спорт? Чи що? <laughs> Опускаємо. Ну, тобто, і для мене це було ремонт, що ви тут робите? І коли я дала собі, знаєш, можливість продовжити, можливість спробувати, і коли я розумію, що якщо ти це робиш правильно, по-перше, нелегко. Друге, я зрозуміла, що повільний спорт мене набагато більше наповнює, ніж от інтенсивні кардіотренування. І це так важливо пробувати відкривати для себе щось нове і переступати через свої упередження в голові, які є. От, наприклад, типу, це я точно не буду робити, це я точно не буду їсти, да, оці всі моменти. І так само, наприклад, із англійською, да? А в мене є негативний досвід, я цього не хочу робити, я не буду сюди йти, це не цікаво, це там так само буде. Знову таки, це дуже така класна в мене аналогія. Перше – спробувати, друге – продовжити, не кинути і подивитися, а що буде далі. Тому що фокус на кінцевий результат – це класно, але якщо в тебе немає фокусу на процес, результат він не відчується. Ти просто не дійдеш до того результату, тому що ти кинеш, ти туди не цікаво, тобі це не подобається, ти це переступаєш через себе.
Це, до речі, дуже правильні слова. От ми якраз дійшли до того, як бути в балансі. Просто потрібно не мати кінечну ціль вивчити англійську, а просто насолоджуватись процесом.
Мгм. Мгм.
І в цьому є насправді весь секрет. Бо якщо ти насолоджуєшся процесом вивчення англійської, то Все, все просто, ти не хочеш її кинути.
Мгм. Тобто ти оточуєш себе, наприклад, тим, що подобається. Наприклад, я знаю, що ти любиш робити мейкапи. Ну, типу, це, те, напевно, те, що тебе також наповнює, те, що тобі подобається і так далі.
Так.
І я розумію прекрасно, що дивлячись відео англійською, якихось там артистів, які роблять, це так само, це і про англійську, і те, що тобі подобається. Вписати англійську в своє життя набагато легше, чим здається.
Про макіяжні відео англійською я дивилася, реально дуже цікаво.
Угу.
І є момент в англійській, коли ти дивишся щось англійською, або хтось за тебе говорить, і ти розумієш, я все розумію.
Угу.
Все, це мега наповнює, мега надихає продовжувати далі.
Що б ти собі порадила п'ять-вісім років назад у вивченні англійської? Може, ти щось зробила по-іншому, робила так само?
п'ять-вісім років тому я, можливо, трішки менший термін, я б порадила собі краще вчити граматику.
Угу.
Бо зараз у мене немає на це часу, і коли я говорю там з native спікерами, або, в принципі, англійською, все розумію, ну, типу, все окей, але бувають моменти, де граматика так чуть-чуть, <laughs> да, поплила трошки так.
Угу. Поплила. Але чи тебе розуміють native спікери? Абсолютно, так?
Без проблем.
<laughs> Да, тобто більше приділяти увагу граматиці, так?
Так.
Більш детально.
Просто коли ти підліток, тобі здається, що та, ну, якось потім і все таке.
Угу. Угу, угу.
Але нас, да, але насправді краще вивчити ці правила вже одразу, і вони тебе десь закарбуються в пам'яті, ніж потім вже довчати.
Встигнеться. Угу.
Тому
Як англійська впливає безпосередньо на твоє життя зараз і в майбутньому впливатиме, так? І чи бачиш ти спектри розвитку людини, яка не знає, не володіє англійською в майбутньому? Ну, тобто ми беремо там умовно якусь людину, і от вона каже, що це мені точно не пригодиться. Я знаю, що я і англійська – це дві різні світи. Зараз, наприклад, це або підліток, або старший підліток, та, і які перспективи розвитку цієї людини в сучасному майбутньому світі?
впливає англійська на моє життя. Я на першому курсі в університеті, і ми маємо англійську. Тому всі завжди, типу, от ми як спілкуємося з одногрупниками, там щось англійська, туди-сюди. І я така кажу, та все ж не важко, все ж нормально. І всі такі на мене обертаються і дивляться, ну ти ж знаєш англійську, то тобі і легко.
<laughs> Ага.
Тому чим раніше ви почнете її вчити, тим краще буде.
Так.
Особливо такий дуже класна річ в English Outdoor, що говорили на наших заняттях англійською повністю, і це насправді знищило в корінь мій мовний бар'єр. Тобто я говорю абсолютно спокійно.
Тобто ти переключаєшся, в тебе немає такого, що от англійська, зараз я налаштуюсь, перейду, увага, я говорю англійською.
<laughs> Такого немає.
Угу.
Звісно, спочатку це трошки стресово.
Угу.
Звісно, коли є пауза, ситуація там декілька хвилин вона є, але Взагалі, зараз, ну, дуже легко, це вже як підсвідомо в мене працює.
Однозначно. Угу.
Але дуже цікавий момент в тому, як в майбутньому може вплинути англійська. До речі, я вже коли обирала університет і спеціальність, я думала між психологією і англійською філологією, чесно.
Угу.
І зараз розумію, що в мене мається бажання десь, можливо, вступити ще на англійську філологію.
Угу.
З якої причини? Тому що зараз психологія – це така наука, яка ще розвивається. І тому дуже багато наукових робіт, написаних англійською мовою, або книжок дуже багато цікавих, написаних англійською мовою. І українською їх не перекладають.
Угу.
Тобто, або там людей руки не доходять, або перекладають більш художню якусь літературу. Тому я вважаю, що це дуже важливий аспект, і про це потрібно комусь подумати.
Угу.
І я насправді зайнялася б цим питанням, тобто мені це дуже цікаво, але поки що навичка думати і говорити англійською допомагає мені в тому, що я можу читати англійською твори.
Угу. Угу. Тобто, по суті, ти маєш доступ до першого джерела, і у випадку, якщо тобі потрібно опрацювати якусь тему, ти гуглиш і не знаходиш матеріалів українською, ти можеш спокійно перейти до першого джерела і прочитати все, що тобі потрібно, навіть з перекладачем, але це не така велика проблема. Навіть якщо ти якісь слова не знаєш, знову-таки, професійна термінологія завжди потребує трошки більше часу на опрацювання, але як тільки ти входиш в цей світ термінології, ти починаєш це все запам'ятовувати, і воно нашаровується на вже існуючу базу, тому це не така велика проблема. Давай перейдемо до другого запитання.
Ти можеш існувати і без знання англійської, але якщо ти хочеш бути в контексті сьогоднішнього дня, якщо ти хочеш отримувати кошти на достатньо хорошому рівні, англійська – це базова навичка.
Угу. У мене така історія, що коли я вчила університет і там шукала роботу, то англійська – це була реальна перевага. Тобто я, людина, яка знала англійську, не прям розглядали одну із перших, тому що було так, хто знають англійську, розглядаються, потім всі інші. Також бачу, що зараз англійська – це, ну, типу, гігієнічна норма. В якомусь навіть середньому рівні це прям важливо знати. Чи ти реально це бачиш, чи ти реально це відчуваєш і якось це спостерігаєш?
Це бачу, я це спостерігаю навіть по людям, які, наприклад, приїжджають на навчання в Київ, переїжджають з якихось інших областей, і вони не мали достатньо хорошого рівня знання англійської, бо в школі, ну, будемо чесні, школа не дає нам державно того рівня англійської, який ми мали б отримувати.
Угу. Екзамен зараз ен ем те на рівні бе два, ну вони пишуть бе один, бе два, але по факту це все одно, ну, більше як бе два, ти ж сама здавала, ти бачила, що там доволі потужний тест. І що, наприклад, використовувати знання тільки державної школи, далеко не кожна школа може підготувати до такого рівня студентів, які можуть прийти, сісти, здати і піти далі. Це правда.
Плюс у досвіді скажу, що говорили ми англійською тільки з однією викладачкою, а в мене викладачок три чи чотири змінилося, і нам тільки з однією пощастило.
Угу.
Тобто це таке дуже пальцем в небо, що в тебе буде така викладачка, яка реально допоможе тобі щось вивчити, а не яка піде там кави поп'є.
Угу.
Ну.
Нам, нам треба про це говорити, тому що як є хороші, класні, так і є такі, які дійсно там відкрити книжку, робіть ште, або ось вам сторінка, виконуйте. Скажімо, тут така палка двох кінців, тому що дуже часто підлітки самі хочуть, щоб їх не чіпали, але тим не менш, якщо створювати соціум, де кожен хоче щось нести, ну тобто, якщо від викладачки віє оцим типу пофігізмом, ну навряд чи студенти будуть, та ні, давайте будемо робити щось. <laughs> Ну, всім легше просто типу сплавитися і нічого не робити, звичайно.
<laughs> Да.
Чи є якісь певні обмеження в професіях, якщо ти не знаєш англійську, окрім доступу до інформації, чи це така дуже типу розтягнута тема?
Я не знаю. Мені здається, я відповіла б на це питання просто однією фразою.
Угу.
Для мене англійська зараз це база. Все.
Угу.
І чим раніше люди зрозуміють, що бувати якісь навички це не так страшно, і це може бути в кайф, круто і легко, тим менше таких дискусій у нас насправді буде. Але іноді люди настільки намагаються упростити все, що виникають якісь реально непотрібні роздуми. Навіщо нам пити воду?
Да.
Давайте не пити воду, бо нам лінь.
Давайте поговоримо про це, та-та-та, це точно, це однозначно.
<laughs>
Скажи, можливо, у тебе є якісь кумедні історії, зв'язані з англійською?
Ну, я прям кумедних, напевно, я не пам'ятаю, але були ситуації, коли англійська мені була дуже потрібна в житті.
Угу. Угу.
Зараз я відвідую speaking-клуби, в нас є в Броварах. Дуже цікаво спілкуватися з native спікерами.
Угу.
Я дуже була рада, що в мене була така можливість.
Ти вважаєш, на якому етапі має з'являтися native speaker, в ролі кого в житті людини, яка вивчає англійську, на твою думку?
Ну, це залежить, напевно, від життєвої ситуації, бо може з'явитися, наприклад, партнер native speaker, і тоді вам доведеться якось комунікувати.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, такі ситуації дуже поширені. В моїй комунікації з native спікерами це теж залежить від носія. Тому що я спілкувалася з носієм, який говорить англійською дуже чітко, тобто я розумію всі його слова.
Угу. Угу.
І говорила з чоловіком, я не знаю, він чи з Британії, напевно, але він говорить дуже швидко, дуже з якимись акцентними такими словами, і я така нічого не розумію.
Угу. Це не англійська, да?
Ну, тобто, два native спікера, але одного я розумію повністю, іншого ні.
Ну, по суті, так як і ми всі. Єдина, з якою ти говориш українською і, в принципі, розумієш все, а інколи є люди, коли ти говориш з ними, ти на українською, ти майже нічого не розумієш. І так трапляється, так.
Так, це діалекти і все таке, тому...
Угу. Діалекти, можливо, те, як це вимовляється, будова мовного апарату. Є такі люди, які, в принципі, мають там деякі моменти з дикціями, особливості і так далі. Тобто ти розумієш, що це також впливає на комунікацію.
Але так, окей. Скажи мені, будь ласка, які поради ти дала людині, яка зупинилася, інтенсивно не вивчає англійську, але хоче підтримувати свій рівень англійської?
Насправді я можу щось порадити, досить цікаве, тому що я була в такій ситуації, коли почалося повномасштабне, бо тоді якраз я і закинула вивчення англійської саме в школі.
Мгм.
І я б радила привнести якісь звички, тобто або перегляд фільмів, або читання книжок.
Мгм.
Мої друзі часто переводять свій телефон на англійську мову, тобто якісь налаштування англійської. Внести її в середовище своє існування і зробити її не чимось страшним, а чимось повсякденним, буденним, нормальним.
Мгм.
І все.
Знаєш, я дуже часто чую, от, наприклад, ти говориш ду- ду- дуже правильні речі, наприклад, перевести телефон на англійську. І я зіштовхуюся часто, от як викладач, це що може допомогти? Це абсолютно нічого. І я така, окей, <laughs> але це щось, знаєш. Ну, як тобі здається, чи це дійсно нічого?
Намагалася один раз перекласти телефон на англійську, але, чесно, я не змогла. Через те, що я багато щось монтую, щось роблю в телефоні. Хоча, до речі, програма з монтажем в мене, напевно, англійською.
Англійською.
Але в телефоні не можу, саме з налаштуванням мені. Я можу дивитися якісь відео в Ютубі і по психології, фільми дивлюсь теж. І, і це дуже цікаво, коли ти дивишся, все розумієш. Це прям дуже класно.
Угу.
Це, телефон — це реально важко.
Е, Да, да, але знаєш, те, що ми з тобою говоримо, комусь важко, комусь не важко. Не варто недооцінювати маленькі кроки. Навіть послухати одну пісню в день англійською і, можливо, десь сфокусуватися на якійсь фразі. Це є книжка Atomic Habits. Вона дуже крута, і там є оця формула, вона у мене, до речі, є заскрінена, де коли ти там на е, нуль цілих один десятих відсотка прибавляєш, який ти результат маєш через рік.
Я читала, до речі.
І коли ти, наприклад, нічого не робиш, або там мінус нуль цілих один десятий відсотка, наскільки це все йде в мінус. Тому не варто недооцінювати силу маленьких кроків. Цю суб'єктивну абсолютно думку, оця радянська підсвідомість, яка говорить нам про те, що маленьке неважливе, це дуже деструктивна думка, тому що тоді людина нічого не робить. Знаєш, це як запитують, а який додаток краще для вивчення англійської? Я завжди відповідаю, ти, яким ви користуєтесь. Ну, тобто не треба скачувати всі додатки, тому що вибиває реклама.
<laughs>
Якщо ви ними не будете користуватися, так само, як новокуплені кросівки без бігу, це всього лиш новокуплені кросівки. І це, напевне, здається так же легкими якимись кроками, але навіть якщо ми починаємо це робити, це насправді дуже змінюється.
Асоціації взагалі дуже важлива річ, та це дуже допомагало, коли ми проводили якісь ігри, щось типу того.
Угу.
До речі, ми грали в Еліас, досі це пам'ятаю.
Угу. Ціль гри Еліас.
Я можу привести приклад, бо гуляла з малечею.
Давай.
Типу, коли ти граєш з дорослими, це прикольно, цікаво, але це люди якби твого рівня знань. Грала з сестрою, їй десять років, мені вісімнадцять.
Угу.
І я розумію, що вона не знає якихось слів звичайних українською. Я така, а я, я згадую, як я про них дізналась. І це, до речі, дуже цікаво, бо насправді ти поки сам людину не поспілкуєшся, ти не зрозумієш її.
Alias – це дуже крутий інструмент збільшення синонімічного ряду, але alias ще має таку підроль, як на мене, дуже важливо, це вміння не замерзати перед незнайомим словом, вміння пояснювати щось, якщо ти не знаєш, як це називається. Чому? Тому що коли ми попадаємо за кордон, середовище, де немає носіїв нашої рідної мови, нам дуже важко, наприклад, сказати, а оце як буде, а це як буде, а розкажи ось це. Тобто в нас немає такого контексту, де б ми могли це запитувати, в кого запитати. Звичайно, зараз круто, що є перекладачі, але не завжди ти можеш ним скористатися і швидко скористатися. І коли в тебе немає цього ступору, типу, говорити, ти розумієш, що будь-яке слово ти можеш або показати крокодил, або пояснити alias, або намалювати Pictionary. В тебе практично не формується страх перед чимось невідомим, новим, і це допомагає в комунікації дуже сильно, це допомагає психологічно, ти готовим до цих таких ситуацій, де ти такий, окей, у мене є інструмент, як вирішити ту чи іншу ситуацію, тому дуже часто, знаєш, а ми зіштовхуємося, ну, зараз вже рідше, але на початку, типу, ви просто граєтесь, це не працює. І ти розумієш, що в такому випадку там є контекст, як з падаючою ручкою, ти розумієш, що вона впаде тільки тому, що ти це проробив сто раз, і сто раз вона падала. Так само і тут, коли ти це робиш сотий раз, так само воно все. Гей, Софі, щось ще хочеш додати?
Ми били тему музики, і я про це якось зовсім забула.
Угу.
Це та деталь, яка в мене є щоденна. Я музику взагалі постійно слухаю, чи яка мене наповнює, яка надихає мене постійно, заряджає енергією. І музику англійську я слухаю, напевно, навіть в співвідношенні з українською англійською, я слухаю англійської сімдесят відсотків. І я згадала, що це, яка в мене є щоденно, і я е, в голові постійно перекладаю типу пісні.
Угу. Розумієш, про що там співається.
Так, так.
І це круто.
Да.
Да, це кайфово. Я дуже вдячна за цю розмову. Я тобі дуже вдячна, що ти приділила свій час і частинку себе поділилася, тому що я дуже рада, що є люди, які готові ділитися своїм досвідом, щоб кожен, хто подивиться це інтерв'ю, зможе побачити себе і що насправді люди зіштовхуються з абсолютно різними контекстами, різними моментами, але при цьому знаходять для себе різні сенси і різні елементи, куди рухатися, як рухатися і чи рухатися. Дуже вдячна. Дякую.